Зараз настав час для тиші, для спокою, який живе всередині тебе. Ляж зручно, відчуй подушку, ковдру, тепло свого тіла. Закрий очі і просто дозволь собі бути тут, у цій миті. Зроби глибокий вдих і повільний видих. З кожним вдихом наповнюйся спокоєм, з кожним видихом відпускай напругу, втому, думки про день, що минув. Усе, що сталося сьогодні, залишай позаду. Це вже пройшло. Воно не має влади над тобою. Дозволь собі пробачити себе, інших, світ. Просто скажи подумки: я відпускаю. Я дозволяю собі спокій. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, руки розслаблені, плечі розслаблені, груди піднімаються і опускаються спокійно, ритмічно. Усе, що потрібно зробити зараз, просто дихати. Якщо думки приходять, не проганяй їх. Уяви, що вони пливуть по небу, як легкі хмаринки. Вони з'являються і повільно розчиняються у просторі. Ти не думки, ти свідомість, яка спостерігає. І ця свідомість чиста, як ранкове небо. Вдихай спокій, видихай турботи, вдихай гармонію, видихай втому. Твоє серце б'ється рівно, твоє тіло знає, що робити. Воно саме переходить у стан глибокого відпочинку. Усе навколо завмирає. Немає більше вчора, немає завтра, є тільки зараз. Зараз це спокій. Зараз це любов. У глибині тебе горить маленьке світло. Воно ніжне, тепле, спокійне. Це твоє внутрішнє світло. І поки ти засинаєш, воно обіймає тебе, наповнюючи спокоєм і довірою до життя.
Скажи подумки: я вдячний за цей день. Я відпускаю його з любов'ю. Завтра буде новий день, нові сили, нові можливості. Вдих, видих. Ти спокійний, ти в безпеці. Усе добре. Світ дбає про тебе, а ти дозволяєш собі просто бути. Спи спокійно, спи з миром у серці. Доброї ночі, душа.